З сіми пріоритетів, які були попередньо встановлені ухвалою в лютому, пройшли по всіх комісіях.
Казали, що то детонирує,
Містом повинно затверджувати ставки зі сплати податків. Ми розглядали сьогодні дві ухвали. Це ставки сплати земельного податку, а також ставки сплати податку за нерухоме майно. Спочатку про ставки сплати податку за нерухоме майно. Значить, є категорія для юридичних осіб і для фізичних осіб. Головним чином наші зміни стосувалися категорії фізичних осіб, для яких раніше в попередній ухвалі діяли три групи, по яких була зафіксов... був зафіксований рівень сплати податку, тобто один відсоток і там нижче. Зараз ми, пропрацювавши спільно з колегами-депутатами, з департаментом агломерації, який дав нам по певних визначених критеріях оцінювання тої чи іншої громади, проранжував для нас наші приєднані громади, ми сформували для себе таку таблицю по кількості балів Львів і всі інші приєднані громади, і відповідно у нас спільно з депутатами вийшло рішення сформувати чотири групи, які будуть відповідно нараховуватися, яким буде сплата податку від одного відсотка до нуль цілих двадцять п'ять сотих. Також враховувався екологічний стан в громадах, який теж вніс корективи стосовно там двох громад, які розглядали. Тому загалом, в принципі, стосовно тих громад, які ми розглядали, відбулися зрушення для мешканців в позитивну сторону, тому що для деяких громад, які були, скажімо, зміщені в нижчі, з другої там, в третю групу перейшли дехто. Що стосується ухвали по земельному податку, ми, була затверджена нова нормативно-грошова оцінка землі в приєднаних громадах. І відповідно, згідно нової грошової оцінки у Львові в громадах відбулися зміни, оскільки деякі рекреаційні території, як, наприклад, Брюховичі, нормативна грошова оцінка дуже виросла, тому, розробляючи спільно з управлінням земельних ресурсів ухвалу і з колегами-депутатами, ми виходили з того, щоби, власне, нівелювати ці скажімо так, зміни росту чи зниження вартості за нормативно-грошовою оцінкою, відповідно до того формували коефіцієнти. Загалом ми ввели ставку дванадцять відсотків для тих користувачів, які мають акти постійного користування. Ми ввели для них цю ставку з метою, щоби, окрім земель, окрім державних комунальних суб'єктів, з тою метою, щоби стимулювати власне власників, не власників, а користувачів земельних ділянок оформляти відносини оренди з містом і в подальшому, відповідно, сплачувати меншу ставку. Для цього ще є час. Ухвала, відповідно, буде діяти в двадцять п'ятому році, по ній буде нараховуватися податок, тому всі суб'єкти господарювання, які мають таку ситуацію, мають час для того, щоб звернутися до нашого управління земельних ресурсів і впорядкувати свої земельні правовідносини.